Слава Україні! Третю добу ми сьогодні працюємо над усуненням наслідків агресії. Сьогодні працює в нас 9 бригад. Люди, які проживають в багатоповерховому будинку, я просив би звертатись до ЖКО. І ми говорили попередньо до старших будинку або до СББ. Працівники житлово-комунального підприємства виконують роботи по порізці скла. Наразі виконують роботи по закриттю контуру. І Славута Сервіс також працює бригада по приватному сектору. Тому координати ми розмістили, телефони є. Я просив би всіх людей звертатися, кому потрібна допомога, до житлово-комунального підприємства або до Славути Сервіс. Крім того, в суботу, в неділю бригади будуть працювати без виключення, ви можете звертатися, вони будуть вам надавати допомогу. Яким чином люди допомагають? Або ви приїжджаєте, берете там шклоплівку, якщо ще треба, або працівники комунальних підприємств привозять вам на дом. Я всім щиро вдячний за допомогу. Наразі є прохання спеціаліст по порізці скла. Якщо така людина є, я буду дуже вдячний, щоб допомогли виконувати ці роботи. Нам треба для Славута Сервіс і ЖКО. Ви можете звертатися або до мене, або до керівника ЖКО, і будемо вдячні за ту допомогу, яку ви надасте. В першу чергу ми ставимо задачу, сьогодні повинен бути максимально закритий вже контур з плівкою, і приватні будинки, і квартири в багатоповерхових будинках. В місці загального користування, поки погода дозволяє, житлово-комунальне підприємство буде виконувати склити вікна. Ну, але якщо погодні умови погіршаться, то відповідно ми закриємо плівкою, далі будемо по плану вже виконувати роботи. Щодо системного виконання роботи, ми зараз ще звернулись, попросили скла, бо в нас закінчилось скло, і вже по склопакетах люди будуть виконувати ці роботи самостійно, і ті, хто зареєструвався по є допомогу, відповідно буде надана допомога згідно чинного законодавства. Школи і садочки у нас сьогодні розпочали садочки роботу, школи ми плануємо розпочати з понеділка. Я просив би звертатися до директорів закладів для уточнення роботи, організації роботи. Ну, у нас 9-та школа, в неї з понеділка буде канікулярний ще період. І щиро вдячним тим, хто допомагав закладам освітнім по усуненню тих наслідків, які ми сьогодні, на превеликий жаль, маємо. Батькам, працівникам освіти я вам щирі слова вдячності виражаю. Це от показник, як треба допомагати, як треба підтримувати. Щодо Суб'єктів підприємницької діяльності, керівників підприємств. Ви даєте в обов'язковому порядку, дзвоните на 102, працівники поліції виїжджають, тому що відкривається кримінальне провадження, фіксують і далі даєте заявочку на виконком, у нас працюють комісії. Не потрібно панікувати, тому що, ну, є сьогодні вже 700 заяв. Ми не зможемо за день, за два їх обійти. Але якщо ви зафіксували ці пошкодження, вони будуть в обов'язковому порядку враховані комісією, значить, і далі вже будуть прораховані суми збитків. Крім того, є постанова Кабінету міністрів, яка визначає процедуру вирахування шкоди. Ми її також розмістимо в засобах масової інформації, і кожна людина зможе порахувати збитки. Є квадратний метр скла пакетів, є квадратний метр там дверей, покрівлі і так далі. Ви зможете для себе це все діло розрахувати і приблизно зорієнтуватися, значить, яка сума може бути компенсована для вас. Наразі угроза не зменшується. Я просив би, шановні славутчани, будемо максимально обачливі в разі повітряної тривоги, сховища, будь ласка, сім'єю не шуткуємо, тому що цей період часу є надзвичайно ще ризиковий для всіх нас. Ну, далі будемо бачити, життя покаже. Тому сховище ще раз прогляньте, які, то, що були зауваження, бо там і приватні, і заклади, всі сьогодні отримали ще раз відповідні доручення. Всі ПРУ, всі пункти в обов'язковому порядку повинні бути відкриті. Дякую. Все буде Україна. Працюємо на перемогу.